Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Mazda 6 2009 року випуску з 2.0 бензиновим мотором, механічною коробкою передач. На машині встановлена газова установка. Авто офіційне, куплене в офіційного дилера в Україні. По факту є тільки один власник. В технічному плані авто повністю обслужене, ніяких вкладень не потребує. Все замінювалося вчасно та по регламенту. По комплектації чорний текстиль з хорошими накидками, без подертостей, дефектів. Також є повний електропакет, мультикермо, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедія, клімат-контроль, датчик світла. За авто звертайтеся: місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш Автопарк.